Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про політичні заяви Дональда Трампа, реакцію Ірану, ініціативи Білого дому, рекорди SpaceX та навіть можливе помилування зірки хіп-хопу P.Diddy.
Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї відкинув пропозицію президента США Дональда Трампа щодо нових ядерних переговорів. Він заявив, що будь-які угоди, які нав'язуються під тиском, не мають жодної цінності. А слова Трампа про знищення ядерного потенціалу Ірану назвав ілюзією. Америка не має права вирішувати, чи має Іран розвивати власну ядерну промисловість, наголосив Хаменеї.
Тим часом у Вашингтоні нові деталі з Білого дому. Агентство Reuters повідомляє, що Дональд Трамп ще навесні створив спеціальну міжвідомчу групу для боротьби з так званою глибинною державою. До неї увійшли представники ЦРУ, Міноборони, ФБР, Мін'юсту та інших відомств. Мета – виявити зловживання владою проти самого Трампа і його команди, зокрема щодо подій 6 січня, розслідувань втручання Росії у вибори 2016 року та колишніх посадовців, які, за словами його соратників, перевищували повноваження.
Попри політичні баталії, Трамп не забуває і про успіхи. Президент похвалив ФБР за історичні результати – понад 28 тисяч арештів з початку року. За його словами, з вулиць прибрали тисячі небезпечних злочинців, ліквідовано сотні злочинних груп і вилучено майже 2000 кілограмів фентанілу. Трамп заявив, що Америка знову стає безпечною.
І ще одна ініціатива президента викликала дискусію. За повідомленням NBC News, у Білому домі почали демонтаж східного крила, щоб збудувати нову бальну залу вартістю 250 мільйонів доларів. Проєкт фінансують сам Трамп та його донори. Планується, що нова зала може приймати до 1000 гостей і стане місцем для урочистих подій і державних прийомів.
За інформацією TMZ, Дональд Трамп розглядає можливість помилувати репера Шона Комсба, більш відомого як P.Diddy. Артист зараз відбуває покарання за звинуваченням у вербуванні людей для занять проституцією. За даними джерел, рішення може бути ухвалене вже цього тижня, хоча частина команди президента виступає проти такого кроку.
І на завершення про космос. Компанія SpaceX Ілона Маска запустила вже 10-тисячний супутник Starlink. Це стало знаковою подією для компанії, яка розгортає найбільшу у світі мережу супутникового інтернету. Із понад 10 тисяч апаратів наразі працюють понад 8,5 тисяч, а решта згоріли в атмосфері після завершення строку служби. Загалом SpaceX планує вивести на орбіту понад 30 тисяч супутників.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Радіо UA Чикаго та газету «Сурма» через номер телефону 773-697-3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. У студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.